Доброго дня, з вами АЗС Комплект. Ем, пару днів назад е, знімали відео по колонці на двісті двадцять вольт. І сьогодні замовлення на таку саму колонку, тільки дванадцятивольтову. Всі задачі ті самі: заправка комбайнів, е, підйом е, на п'ять метрів, е, на п'ять метрів, але довжина шланга буде п'ятнадцять метрів на видачу напорний, і всмоктування буде п'ять метрів. Із компонентів насос дванадцять вольт, повітряне охолодження, лічильник з подвійною головою, з збільшеною камерою, попередній набор літрів, тобто ми виставляємо свій літраж, да, п'ять тонн, старт, і він пішов качати. Або е, сума і на двісті гривень. Старт, і він пішов качати. Це версія друга, ви знаєте, з калібровкою, з статистикою, е, ну, повний функціонал. Е, додається, людина подивилась відео, попередній каже, будь ласка, мені треба той осьова поворотна муфта, щоб я міг шланг піднімати догори. І він, вона буде крутитися і по колу, і по осі. Е, так як у нас довжина шланга п'ятнадцять метрів, ми ще доставили одну поворотну муфту на пістолет. І з фільтрації це вологовідділювач у нас буде стояти, водичка буде набиратися, бо у них пластикові куби, е, збирають вони конденсат. Набралась, відкрутили, водичка уйшла, все, пішли працювати далі. Додатково правильно людина замов... дозамовила фільтр для того, щоб, не дай Боже, не зупинити роботу, бо якщо він забивається, мотор він не качає. Тобто він гріється, стоїть, але не закачує. Е, зразу же фільтрик той зняли, новий поставили і пішли працювати далі. Ось такий маленький огляд для замовника, ну і вам заодно покажу. Для мене, як для таріровщика, для зборщика, така компоновка це ідеальна. Дуже точний лічильник нуль п'ять нуль сім відсотків, потужний двигун на сімдесят літрів на хвилину, У нас він бував, буває, працює і по сорок, і по п'ятдесят хвилин. Нічого з ним не буває, але так нельзя, ви знаєте. Е, фільтрація дуже тонка на п'ять мікрон, воду відбиває на раз. Мусор, все тут ми бачимо. От такий от. Е, рамочка монтажна, повісили, все удобно, накриття, водичка не попадає, все класно. Двохклапаний автоматичний пістолет і комплект поворотних муфт. І буде працювати ось так. Кому потрібно, будь ласка, звертайтесь, знаєте наш сайт O G M крапка com крапка U A, дзвоніть, пишіть, номер телефона напишу знизу. Один-два дня зараз на зборочку. Кому потрібна калібровка, будь ласка, кажіть, зробимо калібровку, відтаруємо, все буде супер. Всім дякую за перегляд. Якщо якісь питання, пишіть, дзвоніть. Слава Україні! Героям слава! Все. І не забувайте, що для військових у нас знижки. Бо дзвонять військові, кажуть, можна колонку. Я кажу, у нас знижки, вони кажуть, ми не знаємо. <laughs> Так що, будь ласка, військовим знижки, все робимо. Все, подякував, гарного дня.